Всім привіт! Це Crossbike Next, моделька двадцять п'ятого року на зріст від ста сімдесяти п'яти сантиметрів. Буде в самий раз на сто вісімдесят два на сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Цей велосипед у нас алюмінієвий, він недорогий, е, хоча на е, класному оригінальному обладнанні. Ось бачимо S T E F п'ятсот моноблоки фірмові, передня і задня перемикачка теж в оригіналі, каретка на промпідшипнику. Тут е, шикарна алюмінієва рама і має непоганий вигляд. Е, І проводочка тросів в рамі у нас, вилочка з амортизатором, дискові гальма, крила в комплекті, педальки, звісно, все це є. Е, І ось бачимо, покришечка у нас два сто двадцять п'ять шипована, підніжечка в комплекті. Візуально виглядає шикарно. Чотири варіанти кольору, як завжди, е, є на нашому складі. Звертайтесь, номер в шапці та під відео контакти всі.